Це велике Господське свято, коли всі християни приходять до Божого храму і перше беруть участь в Божественній літургії, а після Божественної літургії вони освячують лозу. Саме в такий спосіб ми прагнемо духовно поєднатися із нашим Спасителем, який тріумфально в'їжджає в місто Єрусалим.
За історією малі та дорослі радо зустрічали Ісуса Христа в Єрусалимі.
Вони стелять свою одежу перед ним, і він на ослі в'їжджає в місто Єрусалим, а також вони стелять і підносять пальмове гілля. В нашому народі ми не маємо пальм, тому наш народ використовує вербу. Отже, що найраніше зацвітає навесні. І для цього після Божественної літургії освячується верба.
За традицією рвуть прутики верби напередодні свята в Лазареву суботу або за пару днів до нього, а саму вербну неділю, каже священник, потрібно провести духовно.
Найперше ми спішимо до Божого храму, бо прагнемо отримати і Боже благословення, а водночас помолитися за себе, за своїх рідних. Коли є освячення лози, тоді ми її освячуємо і приносимо до себе додому.
Здавна вважається, що освячена верба протягом року захищає помешкання від пожеж і паводків, а господарів осель від хворіб та незгод. Згідно церковного календаря, після вербної неділі розпочинається Страсний тиждень, присвячений спогадам про останні дні земного життя Ісуса Христа, його стражданням на хресті, смерті та похованню. Цей тиждень ще називають великим не тому, що дні стали більшими, а тому, що кожний день мав велике значення в історії спасіння людства.
Цей тиждень, який нас чекає, він нам допоможе, щоб ми, подібно як Господь, починаючи з середи, чи це є зрада Юди, чи це є Тайна вечеря, чи це є розп'яття, плащаниця.
Всі ці події, говорить священик, вкотре нагадують нам про те, що Господь помер і воскрес не тільки для тих людей, які жили у його час, а для всіх часів та усіх народів.